Як ганебно злити чудового персонажа? Запитайте в Rockstar. Саме вони вирішили споплюжити долю Джонні Клебітца, головного героя доповнення Lost and Damned для Grand Theft Auto 4. І навіть якщо ти не грав в це DLC, ти обов'язково зустрічався з Джонні в GTA 5. Шкода лише, що це була перша і остання зустріч. Джонні Клебітц є протагоністом в DLC Lost and Damned, яке розповідає історію мотоклубу Пропащі. Він оснований на справжньому мотоклубі під назвою Outlaws, який був створений ще в далекому 1935 році в Чикаго. Сьогодні це один з найбільших міжнародних мотоклубів, який має свої філіали в різних кутках земної кулі. Має він і своїх ворогів, з котрими веде війну за територію і просування інтересів бізнесу. Одним із таких є інший величезний міжнародний мотоклуб Hells Angels, котрий, як і інші члени так званої Великої байкерської четвірки, знаний за багатьма видами незаконної діяльності. Там повний набір від торгівлі зброєю та забороненими речовинами до кришування проституції і багато інших не менш цікавих занять. Rockstar взяли немало деталей з біографії обох клубів, але всіх їх розчинили у власному сюжеті DLC Lost and Damned. Якщо пропащі вийшли з образу клубу Outlaws, то клуб Hells Angels в грі перетворився на Янголів смерті, з котрими пропащі ведуть безкінечну війну. Мотоклуб Пропащі був оснований в 1964 році вісьмома ветеранами В'єтнамської війни, котрі так і не змогли відшукати собі місце в мирному світі. Вони вирішили, що держава їх кинула, тому сколотили власний прихисток в особі байкерського клубу, який живе за власними правилами. Невідомо коли вісім ветеранів війни у В'єтнамі підсіли на наркоту, але за короткий час на гражданці їм вдалося цю прив'язаність посилити, що потягнуло за собою збільшення потреби в насильстві. Назву клубу Lost, або в нашій версії Пропащі, вони присвятили своїм полеглим бойовим товаришам. Минає 22 роки, і до лав клубу вступає Біллі Грей, 16-річний бандюган, який вже встиг відсидіти рік в колонії за крадіжку вантажівки. Щоб проявити себе, Білл йде на діло разом з Джимом Фіцджеральдом, старшим на 3 роки від нього байкером Lost MC. Вони скоюють напад і відправляються до буцегарні на декілька років. Згодом виходять, планують, скоюють вбивство в 89-му, після чого Білл Грей вкотре сідає до в'язниці. В той час юний Джонні Клебітц, головний герой DLC, постійно вештався поблизу і надихався Біллі Греєм, котрого знав ще з 10 років. Невідомо, коли саме Джонні вступив до лав пропащих, але сталося це наприкінці 80-х.
Спільними зусиллями мотоклуб отримує власну штаб-квартиру в Олдерні, розширивши свій вплив шляхом постійних війн, в більшості з янголами смерті. Тоді як Білл тягне строк на зоні, Джонні разом з іншими членами банди займаються криміналом. В 94-му Джонні присідає на 6 довгих років і виходить в 2000-му. Вони продовжують займатися правильними для них речами, через котрі у 2002-му Біллі Грей знову потрапляє до буцегарні на рік. Звільнившись у 2003-му, він стає президентом клубу Пропащі і робить Джонні Клебітца віце-президентом. В цей період Біллі починає відриватись на всю катушку. Він щільно підсідає на наркоту і обирає не продавати, а юзати її. Через наркотики поведінка Біла стає непередбачуваною і повністю змінює його. Якщо раніше Білл був тим, хто найкраще б'ється, найшвидше їздить і найбільше п'є, зараз він вічний тусовщик, який систематично влаштовує гангстерські розборки. Все це аж ніяк не йде на користь клубу, так як Білл Грей припинив піклуватись про своє оточення і думав лише за себе. Фанаберії Біла доходять до свого апофеозу. Він спить з дівчиною Джонні, Ешлі Батлер, котру той дуже сильно любить. Це й стало першим дзвіночком до псування стосунків між старими друзями. Та хто така Ешлі Батлер і звідки вона взялась? Ешлі Батлер – біла дівчинка з Олдерні, котра завжди мріяла стати моделлю. Цій мрії не судилось стати реальністю, так як життя звело її з байкером Джонні Клебіцом. Вона стала його дівчиною, забила на вступ до коледжу і навісила на себе всі ярлики леді байкера. З часом дівчина підсіла на наркоту, та так сильно, що навіть байкери з Lost MC їй дивувались. Почались наркоманські загули, які аж ніяк не схвалював Джонні. Наш Джонні Бой активно займався спортом і не вживав наркотиків, тоді як Ешлі вийшла на новий рівень. Вона розпочала хаотичні сексуальні зв'язки, і на цій хвилі її підхопив Біллі Грей, президент клубу Пропащі. Стосунки між Джонні і Греєм псуються, але не настільки, щоб Джонні Бой втратив свою посаду. Джонні вирішує пірвати з Ешлі, так як не може пробачити їй зраду. Все ж він відчуває провину за те, що дівчина підсіла на речовини, а та, в свою чергу, в цьому його і звинувачує. Так Джонні стає її янголом-охоронцем, котрий постійно під боком і котрий постійно піклується, але Лисий все одно тримає її на відстані, тоді як Біллі Грей пускає її по руках в клубі. Його залежність теж набирає обертів, через що він скоює багато дурниць. Останньою з таких стає аварія на мотоциклі, через котру один член банди назавжди залишається прикутим до інвалідного візка. Грея приймають копи, йому світить 15 років, та замість такого вселяючого терміну він відправляється на курс реабілітації, що в порівнянні є справжнім санаторієм з цілою купою сльозливих мужиків і легкодоступних хвойд. Тимчасово Джонні Клебітц стає президентом клубу Пропащі. Джонні відомий як справедливий чоловік, хороший боєць з раціональним мисленням, котрий спочатку думає, а потім робить, на відміну від Біла Грея.
Він вирішує припинити одвічну війну з Янголами Смерті, тому укладає з ними мир і завершує кровопролиття. Джонні показує себе як хороший бізнесмен. Джонні Бой на кличку Жид починає продавати кокс по всьому Ліберті Сіті, а за виручені гроші піклується про банду і про Грея, наймаючи тому адвокатів і гріючи його на зоні. І всі задоволені, але ненадовго. Білл Грей виходить з реабілітації, веселиться на вечірці на свою честь в клубі і запитує, де мій байк? А байк Біла в Янголів Смерті, тому доведеться його відібрати і знову розпочати війну між клубами. Саме цього і не бажає Джонні Бой, який відмовляє Біла від задуму. Але що то за байкер без залізного коня? Тим більше байк Біла унікальний, Джонні разом з Джимом склали його власноруч. Так розпочинається війна між байкерськими клубами, а повністю послухати сюжет DLC ви можете на нашому каналі, посилання на нього буде в описі цього відео. Але війна з Янголами Смерті – це лише перший крок у новій ері правління Біллі Грея. Він знову пердолить Ешлі, а перед цим просить у Джонні її номер, натякаючи, хто тут бос. Згодом у цих типів конфлікти виникають на постійній основі. Каменем спотикання стають дві сумки героїну, котрі пропащі віджимають в Янголів Смерті. Пропащі дізнаються, що героїн належав китайським тріадам, тому Джонні пропонує віддати його їм, щоб позбутись неприємностей. Але Білл Грей вважає інакше. Він хоче їм його продати. Та насправді в голові цього чорта вже давно майорів хитрий план. Біллі Грей вирішує позбутись Джонні Жида. Він домовляється про це з тріадами і відправляє на угоду Джонні з Джимом, тоді як сам йти відмовляється і залишається на дворі. Тріади повинні були вбити Джонні, але все пішло не за планом, та настільки, що Біла Грея в'яжуть копи. Той кричить, що Джонні не жид, а щур, після чого відправляється до буцегарні. Lost MC розділяється на два табори, починається громадянська війна. Джонні вдається забрати владу до своїх рук, а наприкінці він дізнається, що Білл Грей збирається дати свідчення проти своїх у суді. Вони валять Грея, розбираються зі всіма мафіозі і зрадниками. Під кінець Джонні зустрічає під клубом Ешлі, котра хоче почати з ним все з нуля. Вона каже, що злізе з наркоти і піде в реабілітаційний центр, але Джонні чув вже це багато разів, тому приймає для себе рокове рішення. Він максимально жорстко відшиває Ешлі і каже, щоб та більше ніколи в житті не дзвонила і не писала йому. Відтепер їхні відносини повністю анулюються. Джонні разом з залишком банди спалює штаб-квартиру пропащих і починає нову сторінку. Ешлі ще декілька разів писала йому і просила позичити грошей, та Джонні обрав стоїцизм і повністю викинув її зі свого життя. На цьому історія Джонні Клебітца в GTA 4 закінчується, і він зі спокійним серцем їде на захід.
Здавалось, кращого фіналу для нашого героя годі й гадати. Але сценаристи Rockstar повважали інакше. Перша поява Тревора Філіпса після прологу вкрай епатажна. Він пердолить проститутку і з новин дізнається, що його типу мертвий друг насправді живий. Цією проституткою була Ешлі Батлер, та сама колишня дівчина Джонні Клебітца. Вона, як завжди, в своєму репертуарі, дає за дозу будь-кому і будь-де. Це аж ніяк не подобається Джонні, котрий застає її на гарячому. З моменту подій DLC Lost and Damned минуло 5 років, і, як виявилось, за ці 5 років клуб пропащі переїхав до району Блейн, де розпочав виробляти і продавати наркотики. Джонні Клебітц відновив стосунки з Ешлі і потужно підсів на наркоту, через що його зняли з посади голови клубу і понизили до віце-президента, який займався тільки тим, що вмазувався і пантрував Ешлі. Тревор Phillips Enterprises не влаштовували порядки Lost MC в Блейні, так як їхні інтереси напряму перешкоджали інтересам Тревора, який теж продавав в районі наркоту. Джонні застає Тревора з Ешлі, йде за ним з погрозами, мовляв, потрібно розібратись. Наркозалежність не лише лишила його фізичної форми, але й позбавила свідомості у вчинках. Джонні швидко розклеюється, починає плакати і жалітись на те, що кохає Ешлі, хоч нічого не може з цим вдіяти. Тревор використовує це, б'є його пляшкою по голові і пробиває макітру ногою, вбиваючи жида. Після Тревор знищує банду пропащих і бере район до своїх рук. Тепер запитання. Яким це чином стоїк Джонні Клебітц з DLC Lost and Damned, який зумів зробити справжню революцію в клубі і революцію у власному житті, став абсолютною вафлею і розмазнею? Яка логіка може довести нас до того, що людина, котра не юзала наркоту, котра була завжди проти вживання власного товару і вживання взагалі, змогла міцно підсісти на речовини завдяки Ешлі, котру він теж відшив? Це не вкладається в жодні логічні рамки, особливо тоді, коли ви проходили чи просто знаєте сюжет DLC Lost and Damned. Чому сценаристи вирішили так ганебно злити настільки цікавого, харизматичного і просто крутого персонажа? Біда в тому, що відповіді на це питання Rockstar не дає, як і не дає жодних пояснень. Згодом Тревор каже, що Джонні був слабкий через Ешлі, та фінал DLC ж демонструє нам зовсім інше, прямо пропорційно інше. А саме свободу волі, силу волі, ріст його як людини, зміцнення його характеру і позбавлення від примар минулого. Джонні разом з байкерами спалюють штаб-квартиру пропащих, що символізує очищення від кримінального минулого. Повний мороз від Ешлі, очищення від власної слабкості. Але ні, жертвою Джонні Клебітца вони вирішили продемонструвати, наскільки шизанутий Тревор Філіпс. Просто-напросто для цього у них чомусь не знайшлось іншого відомого персонажа в HD всесвіті. Про абсолютну байдужість на спадщину говорить і той факт, що сценаристи навіть не уточнювали справжній вік Ешлі Батлер, котрій насправді було значно менше років, ніж було в GTA 5. Їй мало бути 32, а не 37.
Впевнено можна сказати, що Джонні Клебітц міг б відіграти значно важливішу і крутішу роль в GTA 5 і навіть у GTA 6, але що написано, того вже не зітреш. Так Rockstar злили одного з найкращих персонажів своїх ігор, а фанатів просто поставили перед неприємним фактом. Сподіваємось, в GTA 6 не буде нічого подібного і ми зустрінемо старих знайомих. Для наступної частини бери ігровий ПК. Придбати такий можеш на сайті інтернет-магазину ARTLINE. Також не забувай про сюжет Lost and Damned, який ти можеш зиркнути на цьому каналі. Підписуйся на ARTLINE Play, тут завжди цікаво. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.